Так, пан В'ячеслав питає: доброго вечора, для чого у Європі одна сторона базальтової вати вкрита папером, а в нас немає? Дякую. Пане В'ячеслав, я не знаю, про що ви кажете, да, для чого папером. Дійсно, у нас є різні моделі мінеральних ват, і ми обираємо саме ту, котра нам підходить. Наскільки ви впевнені, що там папір? <laughs> Це вітробар'єр, це не папір, це вітробар'єр. Така система дійсно є. Вона використовується при обліцюванні будинка цеглою або коли ви робите вентильований фасад. Значить, обліцювання цеглою – це не є вентильованим фасадом, не плутайте, друзі, це геть інший фасад, він в нормативах так і йде окремо. Ми маємо з вами стінку, ми маємо з вами утеплювач. І от мінеральна вата – це капілярно неактивний, не гігроскопічний матеріал. І так як це утеплювач, там утворюється зона конденсації, і виробники мінеральних ват це знають. І тому для того, щоб зменшити ефект розриву, то таким чином підвищують щільність, додають більше клею, додають більше волокон, для того, щоб воно краще працювало на мікророзривах. Але отут, коли ми формуємо з вами вентиляційний зазор, для того, щоб менше був винос часток мінеральної вати, менше це гидота літала навколо будинку, є такий підхід, коли мінеральна вата продається з наклеєним вітробар'єром. Він йде в перехльост на наступний аркуш. Тобто цей закінчується, наступний починається, тобто таким чином. І ми таким чином робимо перехльост. Це намагання забрати хліб у виробника вітробар'єру, у фасадчика там і так далі. Я вважаю, що це не дуже зручно насправді, от, але якщо ми, ну, коли це вентфасад, великі об'єми, там простіше зафіксувати мінеральну вату з подвійною щільністю, наприклад, і потім всплошную зафіксувати вітробар'єр. Але коли ми робимо кладку, то кладка у нас, вона робиться все одно, ну, частями. Да, ви там не гоните великими площами, це не вентфасад все ж таки. Там такий підхід, так, він виправданий, тобто дійсно використовується цей вітробар'єр. Сказати, що у нас її нема на ринку, ну я не можу такого сказати, тому що вперше такі матеріали з'явилися на початку 2000-х років на території України. Да, вони не сильно розповсюджені, дійсно, тому що стоїть цей матеріал значно дорожче, і коли вони запропонували це на ринку, то дешевше було придбати мінеральну вату і звичайний вітробар'єр. Все. Тому що робоча сила в Україні коштувала недорого.
Ну, нема сенсу клеїти це на заводі. На сьогоднішній день трудовитрати, трудочас, точніше, коштує вже дорожче значно. І якщо мінеральна вата дозволяє пришвидшити процес утеплення і зменшити час на цю роботу, і таким чином зменшити вартість будівництва, ну чому ж ні, можна використовувати вже. Але коли робоча сила коштує дешево, воно було не виправдано. В Європі робоча сила коштує вже давно дорого, ви це знаєте. Тому там це було більш виправдано. Дякую за запитання. Я сподіваюся, що це дійсно не папір. Є просто ще мінеральні вати, вони з пароізоляцією для саун. І там пароізоляція, там дійсно використовується папір і фольга. Але не чисто папір. Тобто там з фольгою йде. Тому є ще такий варіант мінеральних ват. Ну, взагалі, модельний ряд, звісно, він з'являється, зникає, з'являється, зникає, і слідкувати за всім цим, ну, нема ніякого сенсу. Якщо треба вирішувати якесь питання, заходимо на сайт виробника, дивимося, які моделі є на сьогоднішній день, які завозяться або виробляються, і використовуємо. Йдемо далі.